Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас уже четвертий старт у старти Різдво, який організовує Віка із каналу Україночка Зв'яжемо тренди. І відразу вам скажу, що в описі під відео буде список всіх учасниць і спонсорів, і організатора нашого Віки. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, там, як завжди, багато натхнення і краси. А в мене тут у кадрі ви вже бачите, що лежить Alize Softy Plus. А, значить, відтіночок двісті дев'яносто п'ятий. У мене таких мотки є чотири. Угу. Тут, чекайте, вам ще скажу рекомендації. Значить, спиці рекомендують п'ять-шість. <laughs> Я якраз і буду в'язати виріб е, спицями. Ви знаєте, мені ось ця е, пряжа, <laughs> вона мені в гачку не підкоряється. А от в спицях так, я її люблю і в'яжу. Достатньо вже багато виробів зв'язала. До речі, мабуть, принесу виріб зараз своєї старшої доні і покажу вам. І так, ось такий виріб був у моєї старшої доні. Вона його носила дуже активно, прямо, <laughs> ну, це був улюблений. А він в'язався із Alize Softy в одну ниточку. І він такий, знаєте, ну, от якраз хороший, ви знаєте, я вам скажу. Тобто він такий не сильно товстенький, не забитий, от такий хороший і дуже тепленький він був. Я такий ще зробила комірчик стієчку. Ось, чудовий такий був виріб, але, ну, звичайно, вона з нього виросла, тому <laughs> цей виріб залишається поки що чекати, поки до нього доросте моя <laughs> менша донечка. Ось, а я вирішила зв'язати їй на заміну теж такий тепленький светрик, тому що вона зараз ходить на підготовку, а там опалення йде електрикою. І, звичайно, коли відключення світла, то там таки достатньо прохолодно. Тому я вже їй купила такі, знаєте, теплі-теплі лосинки і потрібний теплий-теплий светрик. І е, буду його в'язати із Alize Softy Plus, ну, тому що колір мені цей дуже сподобався, він у мене є в наявності, і буду в'язати а, ним. Я надіюсь, що не буде прям дуже сильно товстенький светрик. А, ось, буду пробувати.
Тож, підключусь до вас згодом і покажу, що в мене виходить. І так, дівчатка, підключаюсь до вас, щоб показати вам, що в мене виходить. Ось, <laughs> я тут майже вив'язала один моточок, тут ось трішки ще залишилося. І показую вам, що в мене тут уже є. Ось що в мене є. Так, ось так це виглядає. Я вже вив'язала тут росточок. Росточок я в'язала поворотними рядами. А, і, в принципі, в мене майже вив'язана довжина мого реглану. Мені буквально ще, ну, так як я хочу її зробити такою трішки довшою, чим потрібно, то буквально ще там, ну, сантиметра два я пров'яжу. А, а так як спиці тут товсті, то це там буквально скільки? три-чотири рядочка ще пров'яжу і буду вже відділяти рукава. У мене, на жаль, не дуже вийшло на цьому тижні попрацювати з цим процесом, буквально один день, але ну, маємо, що маємо, я його обов'язково дов'яжу на наступному тижні, тому що він нам потрібний. А поки що ось такі просування. І розкажу вам трішки про те, як я в'яжу. Я горловинку набирала на спиці чотири і в'язала ось цю резиночку. І набираю я на спиці чотири для того, щоб от вона така була тугенька, фіксована, щоб потім в процесі експлуатації, так, даного виробу вона ну, не розтягувалася так сильно. Тож резиночку я в'язала на четвірці. Потім я перейшла на спиці чотири з половиною і поворотними рядами вив'язувала росточок. Я ось, ось так покажу <laughs> вам схематично. Я набирала шістдесят петель. А, так, і ось мій росточок, ось такий поворотними рядами він в'язався. Так, ось, думаю, де ж я малювала його? На рукава по дев'ять петель залишила, на спинку шістнадцять, наперед двадцять дві і регланні лінії по одній петлі, тобто чотири петельки. І потім, ось бачите, такі розвороти я робила. А, так, і після того, як я вив'язала уже росток, я перейшла, коли вже почала в'язати по колу, так, я перейшла на спиці п'ять з половиною. Тому що я не хочу, щоб в мене було сильно таке забите полотно. І, в принципі, ви знаєте, я під свою щільність вибрала правильно. Тобто от воно таке м'ягеньке, хороше полотно. Не, не кожух, а все-таки светрик теплий. І вже далі на спицях п'ять з половиною я в'яжу по колу, самий звичайний реглан, роблю прибавки в кожному другому ряду.
Ось, і вже в'яжу далі, ну, звичайний такий <laughs> реглан. А, ось, це такі тонкощі щодо переходу спиць. От, чисто для того, щоб ось тут воно не, ну, не розповзалося, не розлазилося. Я знаю, що дівчата в'яжуть ем, ось ці манжети, комірчики, так? І або взагалі іншою пряжею, або роблять якісь підмоти, щоб воно було більш таке, ну, пружин, пружинчасте, так? <laughs> Я цього не роблю. Судячи по тому, я вам показувала в минулому включенні по ось цьому виробу, і ще в мене там є, ну, ще я в'язала курточки із Alize Softy. В мене вона не розтягується <laughs> і нікуди не пливе. Тому, ну, я не стикалася з такою проблемою, і мені цей підмот, ну, не потрібний. <laughs> Ви знаєте, якби я вперше в'язала, я б, можливо, б і задумалася, але так як у мене вже дана пряжа була в експлуатації, я вже можу про неї якісь висновки зробити, тому, тому ось так. Мені підходить, а ви, звичайно, дивіться по, ну, по, по вам, по відчуттям. Треба все пробувати, дівчатка. На жаль, тут така справа, що ми вчимося, <laughs> як кажуть, розумні люди вчаться на своїх помилках, а мудрі на чужих. Ну, от я, мабуть, не мудра людина, мені треба на <laughs> своїх помилках вчитися, тому що якось на чужих в мене не виходить, тільки свої. <laughs> Так, це відступ. Ну що ж, ось такий у мене був старт, ось такі у мене були просування по даному старту. Я ж кажу, на жаль, не дуже великі, тому що на цьому тижні були в мене замовлення, а замовлення все ж таки в першу чергу я в'яжу, тому що, ну, зобов'язання, так? <laughs> Зобов'язання – це ж робота. Тому ось так. Але те, що виходить, мені прям дуже сильно подобається, і колір дуже красивий, хто ось такі кольори любить, то придивіться, в Softy Plus дуже, дуже такий красивий цей колір. Я колись із нього в'язала на замовлення комбінезон дитячий, теж дуже красивий був. Ось. А, ну що, <laughs> я вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. А, пишіть, чи ви працювали з такою пряжею, як вона вам подобається чи не подобається. А, і не забувайте поставити вподобайку. <laughs> Все. Всього вам самого-самого хорошого, тихих, спокійних днів. І до нових відео. Бувайте!